Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я виходжу до вас уже не з Мічигану, а із Флориди, з теплого краю. З неймовірно теплого краю. В нас ранок, я вийшла на вулицю, там така теплота. Уявляю, що буде вдень. Пам'ятаєте, я собі купувала це платтячко? Я просто вам не все розказувала. Е, я його купувала, ну, і на літо, але і на відпочинок. Дуже зручне, таке вільненьке, я люблю такий крой. Ми зараз чекаємо, щоб Єфремчик проснувся, і будемо їхати снідати, тому що в нас ще немає нічого, ми не закупувались, ми вчора приїхали пізно, відразу лягли спати і все. А так, подивіться, багато мені писало, що мені гарно з двома колосками, я якась така молоденька. <laughs> Ну, я теж не проти, воно дуже зручно, взагалі не мішає волосся. Коли жарко, то не дуже хочеться якийсь там хвостик, мальвінка, чи хочеться, щоб було зобране і не мішало тобі волосся. Мене ще Єфрем як сідає на руки, якщо в мене тут волосся косі, косі, і прибирає, то так. І скоро будемо їхати їсти, і я буду вам все показувати. Хочу е, за... відзняти все, тому що мені це буде на згадку потім щасливі наші моменти нашого відпочинку. Можливо, я вам ще й надоїм з цим відпочинком, ну але тому так. Показати, ми вже всі чекаємо Єфрема. Дивіться, я вже й одяг приготувала, а він собі спить. Коп так завжди. Який у нас вид з кімнати нашої. Я вже підняла ці жалюзі. Привіт! Привіт! А де ти? Ой, де хлопчик? І ось тут собі. Чик. Ой, це я замикнулася. Показала одна на відео, да? І подивіться. Прекрасно зразу собі виходиш. Куди сонечко йде? Ой, що тут золотко? О, подобається водичка, да, котик? Тимофій зразу оцінив ці дерева, каже, які гарні пальми.
А тут?
Хлопці вже готові. Оберниться, ну. А, повдягані. Купила їм Костко такі костюмчики новенькі, але трохи бачу великоватий. Це на їхній рік, роки.
Флорида.
І подивіться на цього красавця, чекає. А йому вода і все, йому купатися. Ми хочемо купити нарукавнички, щоб спокійненько було з ними купатись.
Мама, мені на руках.
Мам, а, мам, а Єфрему на, на рука і, і на живот
І вже будемо виїжджати.
Ну, мені на рукавички.
Добре.
Мені на рукавички.
Угу. Угу.
Те, що на руку.
Ногу перемотую, тому що щось почала трошки боліти, але як перемотаю, то легше. Ми вже готові виїжджати, хлопці вже сидять, чекають. Вітя закриває хату, будинок, і ми вже будемо йти. Їхати, їсти. Яке все зелене. Бум-бум.
Як джунглі.
Я бачу, що Єфрему так сподобалось, <laughs> проснувся зразу до басейну, до води.
На, як джунглі.
Будиночки такі файні.
Ма, зелене все як джунглі.
Да.
Які?
Аді, вони зараз, каже, води, аді. Ці пальми — це просто для мене щось нове. А тут будуються.
Ай. Ай. Хм.
Кожен будинок по-своєму гарний. Круто.
Все таке гарне.
Ага.
Хати. Трошки крутіше.
Так, ми вже.
А Костко є.
Ну да, синку, є.
Є. І долар не є.
Угу. Хабі-лабі. І воно так по-іншому виглядають ці магазини, коли ці пальми гарні такі.
Зараз тут будемо.
Bells.
Тут є такі магазини, які в нас нема. Це дуже файно.
Долари.
В Невіну це є.
Oh, T J Maxx.
Угу.
Starbucks. C P M.
Красиво.
G N C. G N C. Publix.
K A Y.
Бачите, що я знайшла Одеса.
А, Одеса. Не зима є?
Ну, типа, трошки холодніше, а так то тепло тут завжди. Я б хотіла тут жити.
Де? Де наші кафе?
А, так, ми йдемо їсти, там, де наша їжа така проста, що можна поїсти, то нам дали адрес.
Українська.
Ми хочемо такої їжі. Уявляєте, е, мене тут знають, нас пізнали, кажуть, що дивляться нас, сестру. Так дуже приємно, люди е, приїхали теж відпочивати. Коротше, йдемо шукати столову. Ми просто не все тут дуже знаємо. Там випічка дуже смачна, гарна. Ми потім зайдемо, щось купимо там. Хочеться свого смачного, тому що в Америці торти, ну, м'яко говоря, нам не смачні. Ми такі не їмо. Я завжди печу сама. То так. А зараз йдемо вже шукати столовку. Знайшли ми, знайшли вже, але воно з одинадцяти робить, а зараз ще рано, а ми вже їсти хочемо. І я хочу, щоб хлопці спочатку поїли м- сольоного, щоб не їли зразу солодкий ось сорі.
Що там?
А, ма, Saturday то це що таке?
Але і там та випічка смачна, така красиві тортики.
А, ма.
Я не встигла нормально засняти, тому що вже Вітя йшов, і хлопці, мама, мамо, мамо, люди дивляться.
Ма, в суботу ота столова буде закрита.
М. Ні, ні.
Да?
А, в суботу закрита, а, ну нічого.
Да, бо там пише.
Будемо знати. Ну що, ми приїхали все ж таки вже їсти в Макдональдс, щоб поїсти солоне. А вже будемо знати, що та така столова відкривається в одинадцять. Чекаємо ми вже наш
Що там? Хай буде. Хай буде.
сніданок.
Хай буде, ні, хай буде. А де гам-гам? Де гам-гам? Де гам-гам?
Так, поснідали. Ну, тут якось не такі добрі мені. Е, можливо, воно чесне, як в якому закладі. Як, як, як зроблять. Ну, нормально. І вже їдемо скуплюватися те, що нам треба.
Це Walmart. Ні, це не Walmart. А які де?
Волмарт, синку, просто у нас синій, а тут коричневий.
Які де? Оня. Оня, о, біля це, там, де ця емблема да. Не. Оня.
Бачиш там?
Я, то. Може, як у нас, ма.
Ну да.
Папа.
А як же ж ти думав?
Папа.
Дякую.
Яка там машина?
Вау, це дуже великий.
Десь.
Ого, дуже великий цей. Більше, ніж в нас. Walmart.
Я ніколи не був.
Мама, тут все таке.
Мам.
Так, ось так ми набрали. Паста, хлоп'я, банани. І дивіться, взяла зубна.
А що, що це таке паста?
Картопелька взяла ще сало до її, зварю, тому що все одно ж не наїздишся десь їсти. Бо ще на, на сніданок буває хочеться. Так, помідорки, огірки. Вже взяли діткам шльопи, оці штуки, що плавать, молоко, сок. Все таке більш найнеобхідніше побрали і все. Яка класна машина. Хлопці оцінили. Вау! <laughs> Угу.
Вона дорога.
Знаєте, вийшла на двір, а тут така теплота. Як же ж добре, коли тепло.
Мам, я, мам, я знаю, як виглядає Ламборгіні Урус.
Угу. Да, супер.
Жі.
Хлопці просто затуркали голову. Ой, що ж, знаєте, привикли, що вони в школі цілий день, там до п'яти, вже потім зі мною.
Затуркали.
А це ж цілий день з нами, і їм то сє, то те.
Флорида.
Як? Уже починає навіть бути жарко.
Жара.
Але я люблю це прекрасно, я не можу натішитися. Мені одна людина написала від мого восторгу, чи як дікарі. Якось так було. Ну, ви думаєте, що не всі люди були біля океану, не всі люди були. Багато, да, більшість людей не було. Це бі... менша половина більш багатих чи як людей, які можуть собі це дозволити. А ми не могли. І для мене не соромно восхищатися е, Божою красою, яку він створив. Навіть просто ось тут так красиво все так зроблено. Мені не соромно. Як же гарно, мені красиво тим, що тут зелене все. Буяє просто зараз.
Джунглі.
Ні, це не джунглі. Подивіться, як гарно там.
Пече.
Приїхали ми в хату, будинок. Візьмемо о, все необхідне до пляжу, до океану. Я дуже хочу побачити океан. Сьогодні хлопці вже хочуть навіть в басейні купатися, але я хочу побачити.
Я ніколи в ньому не купався.
Прекрасно, як би було б круто, якби це наш був будинок. Побули трошки в будинку, відпочили після магазину і їдемо дивитися океан. Вже побрали ці лежачки, все, що треба, побрали. І будемо їхати.
Да.
Вже не хочу готелі. Ми вже ось-ось доїжджаємо. Одна хвилина і побачимо на свої очі океан. Дивіться, ми приїхали. Боже милий, як гарно! Я ще не дійшла, мене вже враження перехоплюють. Та ви що, яка красива вода! Тільки подивіться.
Ма, забирай все.
На жаль, відео все одно не передає той колір води. Я ще такого кольору не бачила. Я неймовірно рада, неймовірно вдячна Богові, що можу бачити таку красу. Тим... Обережно, Тимофій. Це прекрасно, це неймовірно, це просто до сліз. Я ніколи за двадцять вісім років не бачила цього. І зараз я можу бачити на власні очі океан. Ви тільки подивіться, нема кінця краю, нема. Все так прекрасно, все так красиво. Хлопці мої, провіряти водичку. А я хочу вам трошки більш так детально показати. Я сижу на ось такому. У нас відразу, я ж вам показувала, зонтики є. Можна ще прослати і собі сидіти, відпочивати. Як прекрасно.
Так, ось таке в нас місцечко. Два зонтика взяли. Файно. І ось сюди заходимо. Подивіться, який цей пісочок. Неймовірно. Пальми. Це як в казці, знаєте? <laughs> Хлопці. Вітя чуть-чуть з ними зайшов з краю, щоб похлюпалися. І все. Глибоко сьогодні не будемо заходити, просто ознайомимось. Дивіться, настільки він щось став до Віті. Тато, тато! І все. Не дає жити, да? І це вже щоб у воду ніс, але не хоче злазити, а на ручках. <laughs> Татовий синуля. А хлопці вже тішаться. Я вже встигла покупатися. Такий у мене купальник, як платтячко. Собі спеціально такенько взяла. Зручно. Скажу, тепленька, гарна вода. Сольона дуже. Ну, вона таки повинна, повинна бути, звичайно, але прекрасно, такі хвилі. Хлопці тішаться піском, граються. Я теж дуже, дуже файно. Оце справжній відпочинок. Оце моє, оце мій відпочинок. Я більш люблю. Звісно, я не була в горах, але я дуже люблю воду. Купатися, плавати це.
Мам, то солона вода.
Да, сольона.
Тут акули є.
Єфремчик, привіт! Ми вже перенесли сюди зонтики. Ну, ми, Вітя, звісно. Я собі тішуся. Тішуся, насолоджуюсь цими моментами. Єфрем, синуля. Ви уявляєте, ви виявляється, що тут багато людей, які мене знають. В магазині вже сьогодні знову мене бачили. А ми вас знаємо, ми вас дивимося. Я така була в шоці. Ну, в приємному шоці, що. Куди то? Ходи до мами. М. <laughs> Граються.
Треба тільки викопати.
Біжи. Але побіг. Має піти змить пісок із спини. Змитись трохи, знаєте. О, покупалась, поплавала. Як прекрасно! Настільки класно, я не можу описати. Мені навіть класніше, ніж в басейні. От вона якась тепліша. Єфремчик там сидить, Яків тут. Ще є. Ну, рукою постарайся змити. На. Ідемо. Вже десь там хлопці видивилися площадочку, щоб гратися.
Мам, пісок як літа.
І це ще не геть таки, це там інший пляж. І веду вже ж, хай пограються там.
Мам, шльопи.
Тільки подивіться. Я бачу це вживу. Колись завжди тільки на картинках, а це вживу. Ось океан. Давай. Дякую, золотко. Тут дуже гаряча ця підлога, там, де сонце.
Платформа.
Тимофійко, відійди, sorry. Відійди. І вони мені приносили босоножки. Це таке цікаве дерево, дивіться, які листки.
Мам, де?
Аню, бачиш, який прикол?
Де змивач?
Ма, а тут кокоси ростуть, а не на чому.
Да. Змиває Тимофій ноги. Так проходить наш день. Прекрасно, прекрасно.
Це перший день ми в Флориді.
Да, перший день. Ще, давай, сонце, я буду тобі натискати, давай. О, я нажала верхнє. <laughs> На мене сюди. Давай я буду, а ти повертайся ще литкою. Ось так площадка виглядає. З'їжджати, бігати. Цікавий такий канат там бачу. Дуже файненько. Я сяду зараз собі в тіньочку і буду сидіти за ними дивитись. Е, Вітя з Єфремчиком там залишилися, лежать собі щось граються, а я вже привезла, привела сюди. Хлопці, ох, як добре. Небо таке гарне, ясне. Да. Не хочу навіть ходити кругом, дивитися. Відпочиваю. Я хотіла полежати, але ж вони хочуть бігати, гратися, то просто сижу ось тут. І все.
Там акула!
<laughs>
Повертай туди.
Він лежить так гарненько біля тебе. Привіт! Привіт, котик малий. Мілашка. Так, ми вже трохи відпочили, їдемо вже назад. Їсти. Будемо шукати щось. І все. А, хтось мені писав, що не відпочинеш, тому що будеш готувати. Повірте, що ми, мабуть, більше будемо десь по закладах їсти, чим я буду готувати. Ну, я купила там картоплі, може, вже інколи там приготую, то. А так, нормально. Ми приїхали ще в один кондитерський магазин, там, де наші страви, наші торти такі смачні, Наполеон, червоний бархат, красний бархат називається, різна випічка київські, дуже-дуже очі розбігались. Зранку ми були, то тут ще було більше, просто ми не купили, тому що поїхали по інших справах. Тільки подивіться, це вже все розібрали, можна сказати. Там купили Наполеона, київського, трубочки, такі наші смаки, такі, як ми любимо. Тимофій, сходь. Там ще, виявляється, на другій половині того кафешки готують, але то до чотирьох годин. Так, сідай на той стільчик, Яків. Там не дує, там не дує. Ми приїхали в Olive Garden. Не могли придумати, що приїхали, знов було закрите. І ось такий він великий, по-іншому устрою. Приїхали ми вже додому на деякий час, можна сказати, для нас. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Хочу показати, привіз нам наш господар, ну, який, в кого ми знімали хату, фруктики, гостинці для нас, щоб ми спробували. Така голубіка лохина. Тут можна її збирати, якраз врожай. Уявляєте, в нас врожай посередині літа в кінці. А тут ось така, дивіться, яка красива. Сказав, якщо сподобається, може скинути адрес, і ми можемо самі навіть потім поїхати собі нарвати. І ось таких два фрукта. Це вже останні з їхніх дерев. І він привіз нам попробувати. Будемо пробувати. Щиро вдячні, нам дуже так приємно, файні люди. Кого цікавить хата, я залишу номер під відео і можете писати, питати. Ну, але зараз у нього наперед казав дуже багато людей, зайнятий рент. То, ну, але можете питати, бо мене писали, питали, де знімали, де все, то я під відео залишу номер і будете звертатися.